Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і є дуже багато класних пропозицій. Класні пропозиції є по електромобілях. Дві свіженькі Hyundai Kona лише з- заїхали з аукціону. дві тисячі дев'ятнадцяті роки. Такі стильні сучасні кольора. Зараз пасмурна погодка. Небо захмурилось. Е, такі зеленкувато голубі відтінки. Дві Hyundai Kona лише приїхало з аукціону, шістдесят чотири кіловати батарейки. Автомобілі голландські, лізингові, обслужені згідно регламенту. Як ви бачите, для прикладу, лише сама резина в досить хорошому стані. Що це говорить? Говорить, що автомобілі обслуговували по регламенту, а також обслуговували по допуску виїзду на дорогу. Допуск виїзду на дорогу – це є техогляд. Техогляд в Нідерландах називається А П К, тобто він, абревіатура перекладається, розшифровувати не будемо, але всі автомобілі приходять А П К, тобто техогляд тут в Нідерландах, і це в онлайн режимі перевіряється. Обійти цей техогляд неможливо. І виїхати на дорогу без техогляду також неможливо, тому що всюди фіксуються номера камерами. Якщо їде автомобіль без техогляду, зразу це все зафіксовано і зразу на автомобіль, на власника виписуються чималі штрафи. Таке коротеньке відео, передмова про техогляди, про штрафи в Європі. Хто стикався, то вже і знає. Дві Hyundai Kona приїхали преміум комплектації. Датчики сліпих зон, безключовий доступ, електросидіння, звичайно, чотири склопідйомники, складання дзеркал, преміум музика, тримання полоси. Всі функції, які є в звичайних автомобілях, є в електромобілях. Hyundai Kona зарекомендувала себе надійністю своєї батареї. Тобто не тільки Hyundai Kona, а багато корейських автомобілів. Це Hyundai Ioniq, це Kia Niro, є полюбляють е, українці ці автомобілі. Також полюбляють Nissan Leaf і Volkswagen Group.
Все, що ми возимо, можливо, і не возимо, все себе зарекомендували. Тобто люди купляють автомобілі по відгуках, як, що до чого, ви самі вже знаєте. Так, преміум комплектація в даних автомобілях, велика навігація, клімат, підігрів сидіння, вентиляція, вентиляція сидінь. Такі перфоровані шкіряні сидіння йдуть в Hyundai Kona, мультикермо. В даному автомобілі є ще й проекція швидкості. Пробіг даного автомобіля шістдесят вісім тисяч кілометрів. Пробіги чесні, не скручені, не зму-, не змучені і не підмучені. Бачите, аукціону приїхали, невеликі порохи, тобто автомобілі ще не готувалися, не прибиралися до продажі. Ви бачите стан автомобіля, який він приїхав. По салончику автомобілі в гарному стані. І ціни, як завжди, в нас хороші. Доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. Є в кожній два зарядних пристрої, це швидкісний і від звичайної розеточки. Так, ідентичні дві Hyundai Конки, лише відрізняються по пробігу. Пробіг наступної вісімдесят вісім тисяч. Всі пробіги адекватні до ста тисяч, та як люблять українці по електромобілях. Більше ста тисяч, звичайно, ціна дешевша, тому кого цікавить з більшими пробігами, можна купити на аукціоні під замовлення. Приїхало також дуже багато різних автомобілів. Сьогодні вигрузилося лише три фури. Кожен день такого щастя не буває. І зробимо огляд, які свіженькі пропозиції. Почала даний автомайданчик почав торгувати також дизельними автомобілями з Франції. Це приїхало бі ем ве в седані.
Автоматична коробка передач, Digital табло, дизельний автомобіль. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят три тисячі. Таке бі ем ве раз, не будемо зупинятися. Кого зацікавить будь-який з цих автомобілів, робите скріншот чи пишете на Viber, скидаєте, який вас зацікавив автомобіль, і зробимо для вас прорахунок автомобіля в Україні і, якщо, ну, і огляд, звичайно, автомобіля. Renault Megane в хетчбеку. Також лише приїхав з аукціону. Такий тряпчений салон. Механічна коробка передач. Два ключика. двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Як ви бачите, вісімнадцятий рік, а вже двісті дев'ятнадцять тисяч. Ще раз підтверджується, що автомобілі чесні, з чесними пробігами. Renault Kangoo будемо вибирати завтра для нашого підписника. Вже попередньо переглянули всі. Завтра будемо ще діагностувати. Комерційний транспорт є. Заходимо на сайт. Сайт вказаний в описі даного відео. Хто не може знайти, також пишіть на Viber, скину вам посилання даного автомайданчика. Новенькі автомобілі, які приїхали, ще їх немає на сайті. Тому ж дивимося. бі ем ве ікс один, автоматична коробка передач. Купили ми такий автомобіль для нашого підписника. Також є такі автомобілі на сайті. І також ще плюс приїхала свіженька пропозиція додатково. Peugeot три тисячі вісім також з французького аукціону. Дивимося, що за комплектація. Ледовське світло, шкіряний салончик, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, адекватний пробіг. Вже такий великий планшет навігація, два ключика, безключовий доступ, камера заднього огляду.
Наступний автомобіль, який приїхав, Toyota. Toyota гібридна. Була така на залишку чорного кольору, вже поїхала до України, вже продано сто вісімдесят тисяч пробігу, автомат. Nissan QASHQAI, також з Франції. Автоматична коробка передач, чорний колір, лінзована оптика, легкосплавні диски. Автомобіль, звичайна комплектація, але вже кермо йде нове, сто сімдесят тисяч пробігу. Nissan QASHQAI такого фіолетового кольору також лише приїхав з аукціону. Пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Citroen C чотири Aircross, автоматична коробка передач, також лише приїхав з аукціону. Renault Kangoo – це вже голландський автомобіль. Автомобіль в срібному кольорі, рівненький. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі. Рік вісімнадцятий по вікнах. Напевне, перший реєстрація дев'ятнадцятий. Вантажні фургони до п'яти років гарно розмитнюються. Так, це в нас Трафік чи Віваро? Це в нас Трафік, Renault Trafic, Максі База, срібний колір з фаркопчиком, задні парктроніки на таких захисних трубах. Автомобіль має гарну комплектацію. двісті тринадцять тисяч пробігу, навігація, клімат, не кондиціонер, клімат. Будь ласка, приїхав такий автомобіль. Ціна буде хороша. Попередньо я вже підходив за нього, ціна на нього досить хороша. Так, Citroen C чотири, є такі автомобілі на залишку. Кого цікавлять, телефонуйте. Даний автомобіль на автоматичній коробці передач, кольорові дисплеї, сто вісімдесят три тисячі.
Peugeot п'ятсот восьмий. Такі автомобілі бувають. Також з Голландії. Автоматична коробка передач сто вісімдесят вісім тисяч. І досить класний Renault Megane в хетчбеку. Також лише приїхав на автоматичній коробці передач. сто вісімдесят чотири пробігу, великий планшет, сидіння Рікаро. Таке коротеньке відео, що нового. Додатково потім зроблю окремий огляд автомобіля, який вас зацікавить. Прорахуємо розмитнення. Такий Hyundai також лише приїхав. Шкіряний салон, Digital панель, двадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Досить вже стильно зробили. Планшет клімат. Є ще панорама. Панорама відкривна. Ну, звичайно, такий автомобіль буде і коштувати. Ще приїхала досить класна така машинка, як Hyundai Kona. Вже в новій мордашці. В новій мордашці. Дизельна, також з французького аукціону. Будь ласка, Hyundai Kona, сірий графіт, вже фейсліфтові задні стопи, фейсліфтова мордашка, автомобіль на автоматичній коробці передач, має всього-навсього тридцять чотири тисячі пробігу. Digital панель, досить схожа на панель в Мерседесі. Навігація, два ключики. Такий також цікавий автомобіль. Проекція швидкості. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте.
Хаотично так автомобілі розставлені, тому що лише вигрузився, вигрузилися фури, ще не встигли поскладати. Kia Sportage джі ті Line в класному кольорі, сіренький, ґрунтовочка, сто тридцять чотири тисячі пробігу, дизельний автомат. І Peugeot, це в нас, напевне, п'ять тисяч вісім, також лише приїхав з аукціону. Є багато інших автомобілів. Заходимо на сайт, вибираємо, скидаємо, прораховуємо, купуємо, доставляємо. Підписуйтесь на канал, на YouTube канал, на телеграм канал, де ви зможете побачити завжди свіженькі пропозиції. Ставте лайки, вподобайки, також діліться відео з друзями, з родичами і знайомими. Дякую за увагу. На все добре, до нових відео.